Стан полуниці сорту Аліна на 19 вересня 2025 року. От така у нас ягодка. Солоденька. Не дуже крупна, але солоденька. І стан полуниці Кабріло. Це, скажімо так, фаворит мой. Вже багато було зборів, а її все пре і пре, пре і пре. Непоганий сорт. Крупна ягода вже вибиралася, середня залишилася. Оце можна було б походити, пообривати оцю мелоч, щоб не тягнуло. І ще лізуть квітконоси. Багатенько. Квітконоси лізуть і знов крупні, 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 дуже крупні ягоди.